Скоріше за все, ви чули про складний відсоток. Але чи розумієте ви, як він правильно працює? Як правильно інвестувати, як розрахувати саме ваші прибутки в цьому складному відсотку і чому це дійсно не дуже просто зробити? Дивіться, я вам зараз в цьому відео покажу розрахунки, які я зробив при інвестуванні всього однієї тисячі доларів, а також при десяти тисячах доларів. Не щомісячно, не кожного року, просто разова інвестиція. Я розрахував, скільки ми можемо отримати на складних відсотках. Також я вам покажу, де можна заробити такі відсотки і поясню, чому банки вам не дають таких відсотків в депозитах. Тому поїхали. Чому ця штука дійсно може розорити будь-який банк і чому банки не хочуть робити, видавати нам такі депозити під складний відсоток? Все насправді дуже-дуже просто. Дивіться, якщо у вас є інвестиція в тисячу доларів, наприклад, на рік під десять відсотків, то ви через рік отримаєте вже тисячу сто доларів. І потім ви ці тисячу сто доларів вже вкладаєте під новий відсоток, нові десять відсотків а, на новий рік. Але ви отримаєте таким самим чином а, перерахунок капіталізації кожного року. Якщо цей перерахунок капіталізації буде щомісяця, тобто щомісяця будуть нараховуватись відсотки, або щоденно, таким чином ви можете просто обанкротувати ваш банк, тому що у вас будуть нараховуватися відсотки на відсотки і не просто щорічно, а щоденно або щомісячно. Це набагато більші відсотки, ніж ви можете собі уявити. Тому вам ніхто ніколи не буде нараховувати ось так відсотки на відсотки. Скоріше за все, цей складний відсоток враховується, коли ви, наприклад, взяли гроші в якомусь там швидкозаймі і не віддаєте, і у вас іде просрочка. От тоді вони можуть вам влупити оце відсотки на відсотки і перераховувати щодня. От тоді воно і буде дуже-дуже жорстко. Але як на цьому заробити? Я вам зараз покажу а, свої розрахунки, а потім подивлюся а, і дам декілька варіантів, як можна заробити на цьому прямо зараз почати з цього. І так, дивіться, перед вами таблиця, яка розписана в нас на дванадцять років. Тут у нас йде дванадцять років при інвестуванні всього сорок тисяч гривень, тобто однієї тисячі доларів. Я підрахував вже один до сорока. І так, що ви можете побачити? Ви можете побачити, що за дванадцять років складним відсотком під двадцять відсотків річних ми отримуємо триста п'ятдесят шість тисяч шістсот тридцять гривень з сорока тисяч гривень. І так, щоб вам було зрозуміло, Ми вкладаємо сорок тисяч гривень під двадцять відсотків. За перший рік ми отримуємо сорок вісім тисяч гривень. Далі ми вкладаємо ці сорок вісім тисяч, отримуємо п'ятдесят сім шістсот, потім шістдесят дев'ять, вісімдесят два. Таким чином, капіталізація в нас проходить один раз в рік. Тобто ми відкрили депозит, він полежав, ми отримали зверху двадцять відсотків, на новий рік ми відкриваємо вже новий депозит. Таким чином, ми можемо на цьому заробити, але в нас не буде якогось дуже-дуже крутого відсотку, якби, наприклад, капіталізація в нас була щомісяця або щоденна. Такого ви не знайдете ніде щомісяця і тим більш щоденно. Але якщо ми з вами будемо так, е, працювати і, е, перераховувати капіталізацію щорічно, що в принципі реально, і на-, знайти двадцять або десять відсотків також реально, то ми з вами зможемо за-, отримати ось такі гроші. І так, дивіться, це в нас вісім тисяч дев'ятсот п'ятнадцять доларів або сімсот дев'яносто, е, відсотків, або шістдесят п'ять відсотків річних. Тобто ми вкладали тисячу доларів під двадцять відсотків річних, а в ітогі ми маємо шістдесят п'ять відсотків річних кожного року завдяки ось цьому складному відсотку і перерахунку, а, саме капіталізації в, а, один рік, один раз. І таким чином ми виходимо на сто сорок вісім доларів щомісяця. А, ми можемо отримувати, наприклад, на тринадцятий рік ми отримаємо ось ці відсотки, і таким чином двадцять відсотків на тіло триста п'ятдесят шість тисяч ми будемо отримувати сто п'ятдесят доларів щомісяця. Така собі, можна сказати, пенсія. І просто отакий вам варіант, як зробити пенсію собі, ну, таку, яка в нас вона є у пенсіонерів, лише, лише за, е, дванадцять років з однієї тисячі доларів. Тепер дивіться, я вам зробив ще ось такий розрахунок. Тут в нас вже, а, про-, прораховано на двадцять чотири роки вперед. І так, десять років. Я тут також показав, що це шістдесят два в рік і сто доларів ми можемо отримати в місяць. А, двісті сорок сім тисяч буде в нас повністю ось ця сума за десять років під двадцять відсотків. Тепер дивіться, якщо ми дійдемо до двадцяти років, щоб ви розуміли, ми з кожним новим роком будемо все більше і більше отримувати грошей, тому що двадцять відсотків у нас буде нар-, нараховуватися на все більшу і більшу суму. Тобто навіть три роки на-, з початку нашого шляху будуть не дорі-, не будуть дорівнювати одному року десь там на двадцятих роках. Це буде набагато більше. І так дивіться. На двадцятий рік ми отримаємо суму тридцять вісім тисяч триста тридцять п'ять доларів з однієї тисячі, яку ми вклали од-, ну, один раз за двадцять років. Отак от перевкладаючи і капіталізуючи лише один раз в рік.
Це в нас три тисячі вісімсот тридцять три відсотки або сто дев'яносто один відсоток в рік, коли ми вкладали лише під двадцять. Звичайно, вам ніхто не дасть таких відсотків. Ви ж не можете прийти в банк і сказати, я хочу депозит на двадцять років під сто дев'яносто відсотків річних. Ні, такого ніхто не зробить. Але ви можете відкрити або депозит, або інші способи, я про них розповім, під двадцять відсотків щорічно, через рік перевкласти це тіло вже з відсотками, і таким чином за двадцять років у вас вже буде сто дев'яносто відсотків річних. І це ми отримаємо шістсот тридцять вісім доларів щомісячно. Ну, це вже, можна сказати, непогана така зарплатня, або оплата, або пенсія, щось таке, ну, це вже хоч щось, це вже не сто доларів. На двадцять четвертий рік ми вже б отримали тисячу триста доларів, тобто вдвічі більше, хоча пройшло всього чотири роки. Тобто тут в нас пройшло двадцять років з першого по двадцятий, і ми отримаємо шістсот доларів. А з двадцятого по двадцять четвертий лише пройшло чотири роки, але ми вже отримаємо тисячу триста доларів. І на ці гроші можна вже, в принципі, спокійно жити. І я вважаю, що це дуже круто. І наше а, тіло перетворюється з тридцяти восьми тисяч до сімдесяти дев'яти тисяч, майже до вісімдесяти тисяч доларів. Таким чином, за двадцять чотири роки за одну тисячу доларів ви можете купити собі а, однушку в центрі Києва з ремонтом. Круто? За двадцять чотири роки. І все, що вам потрібно, один раз в рік знімати і перевкладати в новий напрямок ваші гроші вже з відсотками. Я вважаю, що це дуже круто. Тепер ми переходимо до а, інвестицій в десять тисяч доларів. І так, просто уявімо, що у вас є звідкись десять тисяч доларів. І якщо ви вкладете ці десять тисяч доларів під двадцять відсотків, з складним відсотком будете переінвестовувати, то вже через десять років у вас вже буде шістдесят майже дві тисячі доларів, шістдесят одна тисяча доларів дев'ятсот. Це шістдесят два відсотки річних. Це вже тисяча доларів в місяць на одинадцятий рік. Тобто ми отримаємо ось такі відсотки, і в місяць це буде тисяча доларів. На це вже можна жити. З десяти тисяч доларів за десять років ми отримаємо собі ось такий прибуток, можна сказати, десять відсотків річних від, точніше, десять відсотків в місяць від вашої першої інвестиції. Я вважаю, що це дуже крутий результат, але його можна зробити ще крутіше. Наприклад, ті ж самі десять тисяч, але вже на двадцять років. Просто давайте подивимось, який буде в нас результат. Наші десять тисяч доларів можуть таким чином перетворитися в триста вісімдесят три тисячі доларів, двісті вісімдесят вісім доларів. Це вже круто. І це в нас сто дев'яносто один відсоток річних, шість тисяч триста вісімдесят вісім доларів в місяць. Оце вже та сума, на яку можна не просто жити, а на яку можна жити дуже круто і дозволяти собі взагалі будь-що. Але цікаве питання, де нам взагалі отримати такі відсотки? Хто нам може дати двадцять відсотків? Давайте так, якщо вам це цікаво, я зроблю ще таку табличку, де розрахую під десять відсотків. десять відсотків річних отримати взагалі не є проблемою. Це можна зробити і з акціями, з облігаціями, і з якимись кредитами, і з якимись бізнесами. Якщо вам це цікаво, я зроблю таку табличку і додам її в свій телеграм-канал. Посилання на нього є в описі, тому підпишіться, телеграм-таблиця буде там. А тепер дивіться, ось вам як приклад, наприклад, наша біржа WhiteBit. Це біржа від українського розробника, зараз вона є найбільшою в Європі біржі, і тут вже більше року існують ось такі депозити, де ви можете вкласти ю ес ді ти. До речі, посилання на цю біржу я також залишаю в описі під цим відео. Це не реклама. Можете користуватися, можете не користуватися, мені байдуже, я просто вам показую один з варіантів, де на долари дають двадцять п'ять майже відсотків річних. Не двадцять, двадцять п'ять майже. Але скільки вона буде існувати, ну, невідомо. Скільки буде інвестувати ось ця акція, також невідомо. Зараз можна вкласти. В принципі, біржа достатньо популярна, вона, а, ну, вона є трастовою, тобто їй можна довіряти, але вона не є топовою, як якийсь банк. Тому вони й дають дуже круті відсотки для того, щоб долучати фінанси, для того, щоб підіймати ліквідність. Це є круто. Я не знаю, скільки буде ця акція ще продовжуватися, але зараз це є. Також інший варіант. Наприклад, є контори, які купують тачки під таксі. Ви можете інвестувати, наприклад, десять тисяч доларів, і вони вам гарантують, наскільки, наскільки я не помиляюсь, якщо п'ятнадцять відсотків річних в доларах. І це дуже круто. І є багато такі, таких різних бізнесів, де ви можете вкладати під десять, під п'ятнадцять або двадцять відсотків. Краще, звичайно, вкладати в свій бізнес, тому що він більш зручний, але м- я би обрав таку стратегію, що я би в декілька різних напрямків закидував би якісь маленькі частини під ці відсотки і вже б їх отримував. Мені здається, що це буде більш правильно. До речі, я хотів би вам дещо показати.
Я створив ось такого бота. Це а, бот в Телеграмі, він називається CryptoKyiv Bot. Посилання на нього також є в описі, або ось тут ку ар-код ви можете відсканувати і зайти до нього. Цей бот має штучний інтелект, і ви можете задавати йому взагалі будь-які питання, наприклад, про ті ж самі фінанси, або напишіть йому, що таке складний відсоток, і він вам розповість і наведе чудові круті приклади. Але я хотів не до цього. У нас в боті є кнопочка меню, і ви тут можете побачити всі наші взагалі а, проекти платні, які в нас є, які входять до віп-групи. Тут є і сигнали, і курс новачка, є а, зливи курсів. Ну, багато цікавого, можете зайти, подивитися. Але а, я нещодавно створив а, дуже цікаву групу, вона називається «Крок до результату». І якщо ви через цього бота хочете долучитися до цієї групи, звичайна підписка буде коштувати лише п'ять євро, і ви в такому випадку зможете побачити мої якісь, а, я, наприклад, зараз туди публікую свої результати спортивні, я запустив новий челендж, ми додали туди людей, а, є декілька напрямків, не тільки спортивні, але й фінансові напрямки, де я реалізую свої поставлені цілі і роблю звіти саме в цій групі. Якщо вам це буде цікаво, долучайтеся, дивіться. Також я викладаю якісь свої власні думки і туди, в цю групу, я буду публікувати ось ці різні варіанти інвестування, які ми можемо вкладати десять-двадцять відсотків річних для того, щоб враховувати ось цей, ось цей складний відсоток. Тому, якщо вас зацікавила оця тема складним відсотком, ви можете почати її вивчати. А якщо вам цікаво буде подивитися, куди і в які напрямки буду я інвестувати, можете підписатися на ось цю групу «Крок до результату» через нашого бота. Якщо вам взагалі цікаво працювати з нами і торгувати, наприклад, на споті, на ф'ючерсах, то в такому випадку вам до віп-групи. Також бот розповість, що саме вас буде чекати в віп-групі. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Гарного дня вам. Бережіть себе.